Гобелени, зіткані вручну за допомогою голки та вовняних або шовкових ниток, прикрасили стіни Хмельницького обласного художнього музею. На полотнах зображені абстракції, етюди, пейзажі.
Ця виставка вчергове руйнує стереотипи щодо килимарства і щодо техніки ручного ткацтва. Що насправді цією традиційною технікою можна сказати дуже сучасні і дуже такі болючі теми розкрити.
Відвідувачка виставки Олександра ділиться. Їй припала до душі робота митця Андрія Каптаря «Роз'ятрення».
Мені здається, що це саме то, що відчуває кожна людина, яка втратила свій будинок, яка втратила рідних, яка втратила близьких. І якби на цей час ми десь вже 10 років кожен свідомий українець і кожна свідома українка відчуває от саме це.
Сам же автор гобелену каже, якраз цей сенс й намагався вкласти у свою роботу. Під час створення переважно дотримувався традиційної техніки килимової вишивки. Однак присутні й сучасні мотиви.
Я взяв натуральні всі нитки, я використовував тільки вовну і льон, і конопляний шнурок у мене ще застосований. А вже центр наситив яркими, ну, іменно таким концентрованим цим кольором, як епіцентру цього всього. Я намагався передати прямо, ну, це коли аж розриває, розриває, коли воно і червоним, і через цей якийсь вогонь, спалення, через якусь кров, смерть, це все перемелене. Ну, як фіксація нашого часу.
Загалом до експозиції увійшли 40 гобеленів 24 майстрів з Буковини, Донеччини, Івано-Франківщини, Київщини, Львівщини, Миколаївщини, Хмельниччини та Черкащини. Спільну роботу працівників Донецького обласного художнього музею нині на виставці презентувала завідувачка відділу Оксана Рязанцева.
Ця техніка з'явилася в нашому музеї в 2007 році. Тобто нам музей подарували незавершений килим рослинного орнаменту, а також спеціальний інструмент – голка, яка потрібна для того, щоб працювати в цій техніці. І колектив музею одночасно творячи створив килим, який називається «Українські мотиви».
Після огляду виставки усі охочі могли долучитись до майстер-класу з килимової вишивки.
Це не образотворче мистецтво. Передати саму роботу саме голкою і ниткою – це трішечки інше, і воно більш складніша техніка. Ми запропонуємо відвідувачам спробувати набути навичок саме в цьому мистецтві.
Працюватиме виставка у Хмельницькому обласному художньому музеї впродовж місяця. Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.